Всім привіт! Замовив собі креатин, протеїн і шейкер. Це мій перший такий з тим досвід, бо ніколи скоріше навіть не пробував. І не замовляв. Так що відкриваю і подивимося, що там прийшло мені. Так. Це якась фактура, що скільки коштує. Повітря. Так, це шейкер. Чи це не шейкер? Шейкер. Такий шейкер. Скільки тут має мілілітрів? Тут 300, 600 мілілітрів. Нормально. Чесно, може не такий, як має бути, бо то мій перший. Креатин. Смак Кока-Коли. Він закритий ще так. Нічого не чути. Креатин. Ну, такий креатин, не знаю. Теж ніколи не пив. Перший раз буду пити, пробувати. Протеїн. Протеїн смак фісташки. Ну і далі буду розказувати. Буду це вип'ю все, ну, буду пробувати починати пити вже від сьогодні. І побачимо, як, що і до чого. Замішав я собі протеїн в шейкері і перелив собі до горнятка, бо так мені зручніше пити, хочу просто попробувати. Такий трошки смак, хімозна фісташка. Такий чути, що ну, така. Але й трохи мені нагадує, як фісташкове морозиво розтоплене, воно таке більше. Але нічого, можна пити, я п'ю спокійно. Пізніше попробую креатин. Ще подивлюся, бо там вроді 5 грам треба пити, типа денна норма. Але можна ще таке є, що можна пару днів попити собі показати вітаміни, які я приймаю. Я переважно їх приймаю 2 місяці приймаю, пізніше місяць відпочинку від них. На сніданок вітамін ДК2. Добре засвоюється з чимось жирним. Хтось приймає перед їдою, після їди, я приймаю під час їди. Всі таблетки під час їди я приймаю. Не знаю, мені так зручніше.
На обід ашваганда. Заспокоює, теж з нею треба вважати, можна приймати від 6 до 8 тижнів, пізніше треба робити перерив, бо вона може шкодити на печінку. Магній. Просто магній приймаю. Так, і перед сном я п'ю цинк. Тож такі цинки, таблетки. І ще хочу вам розказати за такі вітаміни. Це вітаміни природні. Називається пильця бджіл. Це, наприклад, бджола літає, і коли збирає мід, в неї на лапках збираються такі два шарики пильци з квітів. І вона пізніше ту пильцю прилітає до вулика і там її скидає, і ту пильцю їдять її личинки, бо в ній багато вітамінів. І ті бджолярі, хто має вулики, то продають. То я приймаю, то я чайна ложечка ну, перед сніданком, переважно як встану, там поп'ю води і тоді собі чайну ложечку. Цього дуже багато вітамінів в тому є. Можете собі навіть в інтернеті поцікавитися, почитати. Все.